Всім привіт! І сьогодні я буду продовжувати грати гру Супермаркет Симулятор. Як ви бачите, ось як я все позмінював. Так давайте зараз можемо купити ліцензію. Вона коштує 750 доларів. Так. Де там наші розділ ліцензії? А вот. Скільки в нас там залишиться? О, це треба і холодильник. Я предлагаю зараз відчинити магазин, хай клієнти походять трохи. Понакопичуємо трохи грошей. Ви бачите, я вже тут. От як ви бачите, я ось пустив клієнтів, вони потроху ходять. Так, це зараз все поповнимо. Усе. А може, хай одна коробка буде лежати на складі? Як варіант. Ну, хай полежить поки там. Так, де ці макарони? О, вже й муки немає. Нема. О, другу заказати. Так. Угу. Я одну замовляв. Навіщо я відчинився? Ну навіщо я відчинився? М? Можна ще одну туалетку замовити. А ті просто хай на складі запасні лежать. Чи їх навіть, мабуть, порозносили? А, ні, мабуть, порозносили вже. Бачите, як вже ми трохи, трохи відчиняємося, замовляємо. Так. А, в мене ж там, мабуть, є одна. А навіщо я заказав? А навіщо я замовив? А, ось ж є одна. А, ні, нічого страшного, одну замовив. Ладно, хай там буде поки запасна, цю поповнимо повну. Давайте ще одну замовимо цю. Можемо відчинити касу. Реально, давайте відчинимо касу поки. Так, ці бризгалки куди? Ого, пшикалки ці куди, а? Ага, давайте сюди. Треба буде на ранок вже замовити.
Ого, кофе аж закінчилось. Давай зараз підійду. Чекайте вечора, все. Так, давайте ось зараз. Де є яйця наші? Усе, поки досить. Де цей рис? Ось він тут, ага. Ну, досить нам поки його. Де мило? Шампунь уже кінчився майже. Але нам треба на ліцензію. Можемо на ранок все вже замовити. Бачите, яка черга назбирала. Бачите, як мило швидко розбирає, бо всім треба мило, всім треба мити руки. А якщо без мила, то не обійдешся, бо треба завжди мити руки, бо на них залишаться мікроби. Угу. Де ще один кофе? Ти? Ні, ти мило. Угу. Може, треба світло вже включити? Давайте включимо. Включив його. А чого молоко ніхто не бере? А? А навіщо я його поставив? Так, воду чого ніхто не бере. Зараз все з'ясуємо. Угу. А, вже ж повна. А йогурт дорогий для тебе? А, 1,95 давайте поставимо. Я за цінами чогось не подивився. Вибачте. Зараз ми на ранок всі ціни виставимо. Так, в мене клієнти вже зачекались. Давайте. Два йогурти замовив. Все, коробки розібрали.
Так, давайте вже. Давайте вже обслужимо. Так. 47,05. Ага. 65, 80. 26, 70. Угу, 39. 39, 80, да. 20 центів решти. А тобі скільки? 1 долар. Давай. Я вас можу вам давати. 82. 27 решти. 85. Угу. 84. 35. Ага, вже клієнти закінчились? Чи ще ходить там хтось? А, вже закінчується. Давай я тебе швидко обслуговую і все. Угу. Я тебе швидко обслуговую і все. Бо я швидко вмію. Майже 100 доларів закупився. Молодець. А чого ти на 30? Ну чого так мало? Ну ладно. Скільки змогла? Як ви бачите, 1600 ми заробили. Давайте це все. Ось. 42 клієнти. 26 не знайдено товарів. Для двох це дорогий товар. Давайте зараз побачимо. Того що. Так. Давайте поки позамовляємо, то що в нас нема. Одне яйце, два цих, цей сік. А, два кліндіша. Хай запасний на склад буде. Ні. Хоча я передумав так. Два. Ще один. Один ще. Угу. Так, давайте ще одне оце замовимо. І ось це. І все. Скільки там треба? Що там у нас?
Скільки там цей маленький стелаж одинарний коштує? 115. Давайте його візьмемо. Так. Так. Ну, давайте зараз. Де в нас маленький холодильник? Ось о. Все, нам поки на це вистачило. Ну і добре. Куди з цей маленький втикнемо? М? Ну, давайте сюди. А маленький холодильник куди? М? Так. Ось як ви бачите, я ще замовив двоє пачок цукерок і один хліб, одну пачку. Так, давайте ось поповнимо масло. Все, коротше, поставив ціни, відреагував, да. І ось молока в нас нема. Ну, це ми підробимо. Відчинимося зараз. Нову ліцензію все купив, поставив. Воно. Побачимо, скільки ми заробимо за день. Заходьте. О. Угу. Пусть заходять. Я тільки радий буду. Ще ніхто поки на касу не підійшов. Ні. О, підходить. Обслуговуємо швидко. Зараз можемо молоко замовити. Скільки там? Два молока якраз. Почекай, я зараз прийду. Поповню молоко і прийду, бо люди будуть жалітись, що в мене молока нема. Я такого не хочу сьогодні. Сьогодні хочу, щоб був щасливий день.
Через комп'ютер це взагалі імба ставити ціни. А так взагалі було невдобно. Так, 2,90. 3 на 23,01. Так. 3,70. Заходь. Нам потрібні клієнти. До мене хтось підходить? Ні. Він на іншу касу йде. А чого ти через мене проходиш? Вон, скільки місця? А, вже підійшов. Давай. 25,85. Угу. Якщо що там закінчилось, то. Ого, скільки ти набрав? Воно 118 доларів. Непогано. Трішки більше заробимо за день. Знов. Тільки не спів відійти, а вже для мене клієнти підходять. 7,60. О, яйця закінчились. Замовимо. І один папір давайте. І що там ще? Зараз все будемо побачимо. Одну воду. Хай буде одна вода. Один такий і такий. Два. Усе. Іди на іншу касу. Давайте зараз поповнимо. Ого. Давайте.
Давай, все. Майже поповнили. Я ж маю бути найкращим блогером. Да. Маю бути таким. Стоп, а що там розібрали? Так, треба замовити. Дві муки. Дві такі. Так, нам вже світло треба включати. Скільки ми заробимо? Цікаво ж мені. Так. Усе. Скільки? О, цей сирок. А чи він повний не доїхав? О? Чогось він повненький не доїхав. Це баги якісь чи що? Ага. Зараз підійду, почекай. Давайте. Як я так мог не замітити, м? Все. Тут яйця залишились, та й все. Почекайте, зараз підійду. Чекайте. Може, поки решту підрахують. Бо вони, мабуть, підраховують, як я бачив, колись дивився супермаркет симулятор. Бо вони, звичайно, решту підраховують. О, цей підрахував. А ти карткою добре. 43,80. А, ні. Що він незадоволений і чим? Цей задоволений. А ти чим ні? Незадоволений. Ти нічим. Угу. Так, а ти?
Ти незадоволений. Угу. Угу. 34,05. 35,94. Угу. 43 долари. Угу. Давайте подивимося, як він обслуговує. Ах, майже все вистачило. Ага, бачите, як залишився магазин. Мені це подобається. А, майже 2000 заробили. Ага. Як ви бачите, я оплачую частинами кредит. То, що я брав. Тому що його потім дуже важко повертати. Ну, о, майже 2000 заробили. А. На один клієнт більше став ходити. Мгм. Ах, ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.